Народний оглядач. Зовнішній шлях до простору волі або швидкий старт Царства Божого. Кожен, хто займається духовним саморозвитком, автоматично стає засновником і неформальним лідером чарівної мережі невидимих зв'язків. Проте на початковому етапі варто приєднатися до вже наявної успішної мережі. З ким поведешся, того й наберешся. Гіперборійський афоризм. Ключовою умовою досягнення керованої молодості, вічного життя та заснування нового світу є піднесення у сприятливий простір подій, який називається простором волі або, в термінах Євангелія, Царством Божим. Тому то шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все інше вам додасться. Матвій 6:33. Для входження у цей простір подій необхідно докласти значних власних зусиль, позбутися інформаційного та фізичного баласту, розширити свідомість, підняти рівень власних вібрацій, розірвати негативні соціальні зв'язки. Кожен, хто став на цей шлях і має досвід самозцілення живим словом, уже знайомий з несподіваним, але дуже приємним побічним наслідком. Він полягає в тому, що коли ти поліпшуєш своє здоров'я і притягуєш до себе позитивні події, то ситуація поліпшується не лише в тебе, а й у тих, кого ти любиш, кому симпатизуєш, про кого думаєш. Фактично гармонізується все, що перебуває у просторі твоєї уваги – і люди, і техніка, і природа. На цьому ефекті працює найдієвіший метод допомоги своїм ближнім, викладений у статті «Найкращий спосіб допомогти людям – дати їм спокій, натомість зосередитись на власному розвитку». Слухай аудіо. У гіперборійській традиції цей метод зафіксовано афоризмом «Спасися сам, і тисяча спасеться навколо тебе». І це не перебільшення, адже якщо людина, що наполегливо рухається до святості, тримає у просторі своєї уваги з десяток людей, а кожен з них також думає про десяток, то це вже сотня. Але ж кожен з цієї сотні також може мати з десяток знайомих, яким бажає добра. Тож уже на цьому кроці маємо згадану вище тисячу тих, хто спасаються, тобто автоматично підтягуються у простір волі. У результаті виходить, що людина, яка активно і цілеспрямовано шукає Царства Божого і правди Його, тобто вищих знань правіди, де-факто формує навколо себе невидиму мережу тонких зв'язків і стає неформальним лідером невидимої, але реальної духовної організації.
На цьому виразно спостережуваному ефекті оснований метод прискореного піднесення у простір волі. Він зводиться до того, щоб потрапити у простір уваги людини, яка перебуває у суттєво вищому просторі подій. Тобто, якщо бажаєш швидко притягнути до себе удачу, то налагодь дружні стосунки з людиною, яка сама дружить з удачею. Тут працює інший відомий принцип – з ким поведешся, того й наберешся. Усе це нагадує ситуацію, коли молода людина, бажаючи стати успішною, влаштовується в успішну організацію, в якій здобуває досвід, після чого може заснувати власну організацію. Подібно із метафізичним розвитком, для швидкого старту знаходимо людину, яка перебуває на вищому, ніж у нас, рівні розвитку, і входимо у простір її зацікавленої уваги. Що більше вона буде цікавитись нашими справами і що частіше буде нас згадувати з любов'ю та вдячністю, то успішнішим буде наше піднесення у простір удачі. Цей метод з давніх давен застосовували громади, поселення і міста. Для загального поліпшення свого життя вони запрошували до себе святих людей. Завдання цих святих полягало лише в тому, щоб удосконалювати свою святість і тримати у просторі своєї уваги спільноту, яка їх запросила. Ось такий відносно простий і зрозумілий спосіб швидко поліпшити своє життя. Проте з усього цього випливає ще один важливий висновок. Якщо організація бажає успішного розвитку, то вона запроваджує у себе посаду, умовно кажучи, брахмана. У його посадовій інструкції має бути тільки один пункт – підвищувати свій рівень святості й активно цікавитись життям організації. Критерієм відповідності згаданого брахмана своїй посадовій функції є три вже відомі нам індикатори істини. По-перше, в організації зростає рівень позитивних емоцій, по-друге, вона стає ціліснішою, у ній стає менше логічних суперечностей. По-третє, і це найголовніше, діяльність брахмана дає добрі плоди, тобто видимі результати, організація реально стає успішнішою. Таким чином, кожен, хто активно і цілеспрямовано займається саморозвитком, автоматично стає неформальним лідером-засновником невидимої мережі тонких зв'язків. На стартовому етапі зручно приєднатися до вже працюючої успішної мережі. Радіємо! Народний оглядач.